Друзі, сьогодні солимо сальце в розсолі. Ходімо. На 1 літр води додаємо 150 грамів солі, так, 50 грамів цукру, 2 лаврових листочка, чорний перчик, якщо є коріандр, у мене немає, декілька горошинок, душистий перчик. І все це закип'ячуємо і остужаємо. Так, друзі, гляньте, яке гарне сальце. Купила сьогодні пахуче. Нарізаємо на такі шматочки, щоб влазили в баночку. Добре. Ну, я не буду на дуже, на отак і ще навпіл. Ось такі. Не дуже великі. Так, сальце порізала і тепер складаємо в баночки. І між слоями кладемо часничок. Конечно же. Друзі, і заливаємо сало розсолом. І залишаємо на 3 дні. Так, друзі, сало постояло 3 дні. Ось таке гарненьке. Тепер достаємо ці кусочки і окремо кожен шматочок в морозилку. Можна обваляти в спеціях морозилок. Це як уже ви там захочете. Я декілька, половина обваляю, половина так. Покуштуємо з вами. Це смакота. Засолюйте, куштуйте, корисне сало, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.